У квиткових касах Тернопільського вокзалу вже не продають квитки на потяги, які з двадцять першого березня оминатимуть наше місто. На залізниці стверджують, що такий крок необхідний, адже ремонт колій та впровадження швидкісного руху поїздів до Євро дві тисячі дванадцять – обов'язкова вимога уряду. Для цього оновлюватимуть ділянку Донецьк-Київ-Львів. На її середині опинилася Тернопільщина, а через неї, за словами залізничників, пролягає найпроблемніша частина залізничних шляхів.
В зв'язку з проведенням ремонтних робіт, а так як ремонтні роботи будуть проводитись тільки в денні часи, буде відхилено ряд поїздів московського напрямку і київського напрямку, які будуть курсувати Львів, Здолбунів, Шепетівка, Київ.
Із київських потягів залишиться третина, а з московських – жодного. Тобто без пересадок з Тернополя в Москву не доїдете. Загалом не курсуватимуть з двадцять третього березня через наше місто потяги сімдесят четвертий Львів-Москва, шістнадцятий Будапешт-Ужгород-Москва, п'ятнадцятий Москва-Будапешт, шістдесятий Москва-Софія, п'ятдесят дев'ятий Софія-Москва, дев'яносто восьмий Львів-Київ, дев'яносто сьомий Київ-Львів, п'ятдесят другий Вроцлав-Київ, п'ятдесят перший Київ-Вроцлав, а також триста сорок дев'ятий Харків-Івано-Франківськ. Аби тернополяни могли їхати цими поїздами, на залізниці обіцяють до двадцять третього березня розробити графік маршрутів до Красного, через яке йдуть усі потяги, що об'їжджатимуть Тернопіль.
Зараз пасажирська служба Львівської залізниці і служба руху розробляють графіки під'їзду під ці потяги, які будуть слідувати через Красне, щоб можна було організувати доїзд до станції Красне.
Ремонтні роботи триватимуть до року часу, однак після завершення робіт, запевняють залізничники, пасажири відчують результат. Вагони не так трястиме, у них буде тихіше, а рухатимуться потяги набагато швидше. Якщо сьогодні дорога до Львова в середньому дві з половиною години, то після ремонту буде менше двох. Дорога до Києва зараз майже вісім годин, а буде близько шести. Якщо у залізничників з'явиться потреба скасувати ще якісь маршрути поїздів, то обіцяють інформувати пасажирів та пропонувати альтернативу.